Вітаю всіх глядачів мого каналу і хто потрапив сюди в перший раз, дуже приємно всіх бачити. Хочу поділитися своїми зараз роботами, які на спицях, вірніше однією. Ось такий у мене буде джемпер, він такий весняно-осінній за теплістю. Кольори весняні, більш такі собі весняні смужечки. Зараз я вже зв'язала реглан, він буде регланом вив'язаний, бачите самі регланні лінії. І вийшла вже на роботу, вже вив'язую основну частину тулуба, основну частину виробу. Це мені подобається більше, тому що просто в'яжу, дивлюсь якийсь серіал і в'яжу. Що хочу сказати, починала з гори, невелика горловина, не робила ніяких потаємних кітлювань. Ну, я не розумію, навіщо його робити, якщо він треба, не знаю, якщо він не треба, тобто мене і так влаштовує. Ось регланні лінії в мене починалися трошки незвичайно. Я дала на реглан одразу 8 петель на рукав, щоб починався він, тобто не з самої, не майже з нуля. Ось резинку я в'язала, набирала петлі італійським набором. У мене є відео на каналі, як це робити. Заходьте, дивіться, я залишу посилання. І ось чомусь з цих ниток трошки в мене таке, не знаю, ну, наче видно на камеру виявилось. Все зробила, як завжди, але ось утворилось таке якесь утворення. Ось так воно буде виглядати позаду. Поки думаю, що з цим робити, ну точно не хочу перев'язувати. Не можу зрозуміти, що не так, десь, мабуть, спицями перетягла, і ось таке утворилось. Можливо, маєте досвід, як з цим боротися. Ну, звичайно, якщо не поборюсь, то або отак, може, під шию, щоб не було дуже видно цієї гульки. Як я набирала петлі, я набрала на одну петлю більше, ну, звичайно, як зараз роблять, і потім з'єднала їх по колу, просто протягнувши першу і останню петлю одна в одну. Ну, тобто все стандартно, чого воно тут таке вилізло, невідомо. Ось таким чином. Це реглан у мене на розмір 50-52. Ниточка сама, вона має такий досить гарний ефект розтягування. Я вже маю досвід використання цих ниток і можу сказати, що вони досить непогано тягнуться, що для мене було несподіванкою. Тому зараз, раз вже, якщо заговорила вже про нитки, то розкажу, що це за нитки. Ось Yarn Art Cotton Soft в мене.
Вони дуже м'які, їх можна використовувати дітям. Вони, ну, трошки такі, ось так, трошки стрейчеві, трошки. За рахунок цього і тягнеться весь виріб. І яка в мене була проблема при роботі з цими нитками, коли я в'язала перші свої вироби з цих ниток, то здавалося, що він буде тримати форму, ну, тобто, що він там, ну, розтягнеться, стягнеться. Але ні, вони потяглися, ці нитки, і все. Тобто з горлом, ну, тому я таке вузьке горло зробила, тому що найбільша проблема у мене була саме з горловинами, які чомусь взагалі втрачали форму. І на менші спиці брала, і в'язала повністю порожньою резинкою, полою російською мовою. Тобто, що вона була така тугенька. Тут, до речі, зверху теж половина резинки така порожня. Але все одно воно чомусь розтягувалось. Я не знаю, чому так себе нитки поводять. Хіба що вже брати спиці там одиничку. Але зараз я їх загубила і, ну, не можу купити. До ниток. Yarn Art Cotton Soft. Якість ниток на дотик чудова, не буду повторюватися. Тепер, що рекомендує виробник в ниточку, в одну нитку, спиці 2,5 мм, гачок теж 2,5. Ось кажу чесно, у мене спиці тут не 2,5, у мене спиці тут двієчка, якщо не півтора, ну точно не 2,5, скажімо так. І якщо я не докладаю зусиль в'язати туго, то вони одразу, ну, тобто, ну, такі, бачите, трохи рихлувата робота. Тобто тут, ну, одиничка, півтора, ну, двієчка максимально. Якщо ви любите, щоб робота виглядала якісно, щоб петелька до петельки. От, ну, але взагалі на ваш розсуд. Хочу ще спробувати їх зв'язати у три нитки, чомусь мені захотілося сукню. Ну, ось це класичний варіант утримання петель на спицях, тому що на тонкі спиці жодні ковпачки, ну, мені не допомагають. Повернулась до маминого. Регланна лінія, вже казала, так, тепер покажу вам розміри. 50-52 з рахунком, що, бачите, він тягнеться. Росток не дуже великий, тому що хочу, щоб воно не розтягнулось. По горлу у мене 14 петель. Регланна лінія досить висока, досить довга, 22 см. І ширина, не знаю, чи вийде, мене дуже мало пров'язала, Але спробую ось так, принаймні по регланній лінії спробую вже заміряти. Трошки, звичайно, буде так, тут 30, 39, ну давайте це 100%, тут десь 40-41 сантиметр по ширині, з урахуванням того, що він ще буде тягнутися, то я вважаю, що це досить непогано. Росток невеликий. Як я його вив'язувала, тобто, щоб не малювати оці кружечки і довго не пояснювати, просто покажу на горлі, як вив'язується росток. Набирається петлі, набирається горловина, в'яжете те, що ви хочете, горло, яке ви хочете, потім переходите вже на лінію реглану, якщо це, ну, це реглан. Помічаєте, робите всі свої замітки, всі маркери, які вам потрібно. У мене в цьому випадку кінець і початок ряду на одній з регланних ліній, яка позаду. Ось тут в мене кінець і початок ряду. Його не помітно, ну, просто правильно зробити. Росток в'яжеться дуже просто. Лишаєте потрібні вам середні петлі, які ви не будете торкатися при в'язанні, починаєте в'язати поворотними рядами. Я почала, звичайно, з початку ряду, дійшла до першого маркеру, який в мене тут був відмічений, і повернулася назад. Як повертатися так, щоб тут не було дірочок, дуже просто. У мене також є відео на каналі, залишу посилання. Повернулася назад, так само дов'язала до цієї першого маркера, тобто ці петлі не чіпаю. І знову починаю повертатися назад, але вже тут я не дов'язую дві петлі до останньої, яка була пров'язана. Так само дві петлі не дов'язую до останньої, <clears throat> вибачте, яка була пров'язана у зворотньому напрямку, і так повертаюсь декілька разів, минаю одну регланну лінію, і десь на рукавах я зупинилася. Зупинилася робити ці повороти, щоб росток був не дуже високий. Ну, росток у мене тут десь видно на око приблизно 2 см, щоб було під горло. Паралельно, звичайно, я робила накиди на регланній лінії через один ряд. Все стандартно. Тобто в першому ряду роблю накиди, повертаюсь, пров'язую накиди і так далі. Тобто нічого складного, ніяких складних речей. Ну, ось єдиний такий недолік, щось не доробила. Не буду, знову повторюсь, щось підшию, тому що це я в'яжу для себе. І я не дуже там прямо прискіпливо до цього ставлюсь, ніхто, крім мене, не буде про це знати. Тим паче, що це буде ззаду. Ну, ось такі у мене весняні смужечки, лаванда і, ну, написано, до речі, не такі називаються м'ята. Я не знаю, чого вони називаються м'ята, мені більше фісташки. Ну, це вже таке. Розкажіть, покажіть, який ви маєте досвід, можливо, щось побачили в цьому реглані, що можна ще виправити. От, я буду всім дуже вдячна. Діліться своїми також новинками на весну. Всім нам дуже потрібно якісь дуже, хоч маленькі, але радощі. Дякую, що дивитесь мій канал. Дякую за ваші лайки, за ваші коментарі. Я дуже їх чекаю. Бажаю вам всім миру та спокою.